Дуже гарний аромат. Це можна використати до бульйону, це можна до борща використати, от прямо баночку туди. Друзі, всіх вітаю на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук і у нас черговий відеорецепт про м'ясо. Будемо готувати класику, це тушоночку в автоклаві. Ми готували курячу, ми готували качину, гусячу, свину з субпродуктів різних. Зараз будемо готувати із яловичини. Покажу небанальний рецепт тушонки, який я рекомендую, який я сам їв, куштував і який я б хотів такою пригощати, так би мовити. Друзі, всім дякую, хто підписується на канал, хто ставить вподобайки, пише коментарі, зацікавлений у відео, перегляди збільшуються, вас стає все більше і попит на автоклави стає все більший. Всім дякую. Отже, дивіться, що будемо робити та яка послідовність. У мене є два кілограма е, яловичої лопатки. Ви ж можете використовувати більш жирніший продукт, можливо, шию, можливо, додатково додавати шпика якогось свиного, не свиного чи яловичого, цибулька, коріандр, сіль та перець. Що мені потрібно? Мені потрібно яловичину нарізати на менші шматочки, цибулю ми трішки підсмажимо і це все разом будемо замішувати разом з коріандром пряним і це все давати до баночок. Тому в першу чергу я поставлю цибульку обсмажувати, а вже потім займусь м'ясом і за той час цибулька в мене буде готова. Тому поїхали. Дивіться, на два кілограми яловичини я використаю десь півтора цибулі, і цього буде достатньо. Я не хочу, щоб цибуля прям перебивала смак, але віддавала додатковою текстурою та ароматом. Нарізаю не супер дрібним кубиком, але й не дуже грубим. Все ж таки це у нас має бути тушоночка. Дивіться, коріандр додаю одразу. Я хочу, щоб в цій гарячій олії спеції розійшлися і відкрили свій аромат та смак. На цю кількість я дав близько семи грам коріандру. Після цього будемо нарізати нашу яловичину. Загалом тушонка – це такий продукт стратегічний, так би мовити. Він завжди є актуальним до супів, як окремо, до картопельки, до гречки. Завжди можна знайти йому застосування. М'ясо я нарізаю не дуже великими шматками, хоча воно все з'єднається з жиром, воно все застигне там і вийде такий собі моноліт. Але щоб і не були великі дуже шматки. Я бачу варіанти також, що таку тушонку яловичу за рахунок того, що там йде менше жиру, загалом менше Колагену, який перетвориться в желатин. Додають, наприклад, ще додатково якогось агару, желатину. Мені це не подобається. Якщо ми говоримо про агар-агар, він має таку текстуру хрустку, желеподібну. І е, при тому всьому желатин, якщо додавати окремо агар-агар, вони під дією температури та часу будуть втрачати свої властивості. Тому я не бачу сенсу, краще замінити на такий продукт, який має більше в собі жирів і плівок, які будуть переходити з стану білка в колаген, і це все будуть загущувати. Ось такими шматочками у мене виходить. Якийсь менший, якийсь більший. Це все зараз дамо до мисочки, з'єднаємо з обсмаженою цибулькою, коріандром, сіль, перець і будемо розкладати по наших баночках. На цю кількість, я думаю, у мене вийде десь п'ять баночок. Наша яловичина готова, ми її підсолюємо. В баночки додамо перчику, лаврового листочка, додаємо нашу підсмажену цибульку з коріандром і будемо замішувати. Ось така гарна у нас вийшла маса. Будемо це викладати в баночки. Ну, ось таких п'ять баночок у нас вийшло. Будемо закривати нашими твіст-кришками та відправляти в автоклав. Готуємо при температурі сто двадцять градусів сорок хвилин.
Ну що ж, будемо дивитися на наш результат. Ось є зверху жирок, небагато, але є частина. Пустило багато соку. Ну, ніби воно відстоялося, ніби воно почало затягуватись, але я думаю, йому не вистачає трішки жиру та колагену, бо доволі м'ясо таким пісним було. Ось. Ну, будемо відкривати і пробувати. Дуже гарний аромат. Пахне спеціями, коріандром. Ось маємо таку кількість бульйончику. Не моноліт такий, щоб застиг, але ну, ми розуміли, з чого ми готуємо і що потрібно для того, щоб отримати прям камінь по жиру та желатину. Але ми маємо ось такий гарний формат тушонки, де е, м'ясо розпадається, де є бульйончик, це можна використати до бульйону, це можна до борща використати, от прямо баночку туди, воно наситить е, інтенсивним м'ясним смаком. Чи, наприклад, просто чуть-чуть випарити з підсмаженою додатково цибулькою і, наприклад, е, до картопляного пюре. О, я таке люблю. Я люблю, коли воно підсолене, в спеціях, пряне. Оце є смак. Супер. Друзі, ось такий простий, небанальний варіант тушонки. Напишіть в коментарях ваші варіанти, які ви готуєте, і який варіант тушонки ви б хотіли побачити в наступних рецептах. Всім дякую, хто дивився, та до нових відеорецептів. З вами був Іван Іванчук. Пока!